Шукаєте роботу в Польщі? Вашим основним інструментом і першою візитною карткою в контактах з роботодавцями буде curriculum vitae, скорочено сі ві. Це документ, який містить ваш освітній та професійний шлях на сьогоднішній день, а також опис ваших навичок. Ваше сі ві завжди має бути адаптоване до конкретного роботодавця та посади, на яку ви претендуєте. Це збільшує ваші шанси на те, що потенційний роботодавець запросить вас на співбесіду. У деяких галузях – реклама, маркетинг, зв'язки з громадськістю, соціальні медіа – першорядне значення має креативність. Саме тому ви можете підготувати свою професійну візитну картку в іншій формі, ніж класична. Ви можете представити своє портфоліо та проекти, якими ви особливо пишаєтесь. Можете вибрати самопрезентацію у вигляді мультимедійної презентації або сі ві у формі відео. Однак пам'ятайте, що нестандартні рішення підійдуть не скрізь. Кожного разу визначайте тип роботодавця, з яким ви маєте справу, і вирішуйте, що краще підійде – класичне сі ві чи інноваційне рішення. При підготовці документів для заявки ви можете розраховувати на підтримку консультанта з питань кар'єри Воєвудського управління праці. Консультант також допоможе вам підготуватись до співбесіди з роботодавцем, а всіма послугами ви можете скористатись безкоштовно. Зайдіть на сайт Воєвудського управління праці в Познані дабл ю у пе познань крапка праца крапка гов крапка пе ел скісна риска Україна. Виберіть місто Познань, Каліш, Конін, Лешно, Піла і запишіться на консультацію стаціонарну або онлайн. Де знайти цікаві пропозиції роботи? Дуже популярним джерелом пропозицій роботи сьогодні є спеціалізовані сайти, такі як праца в польсце крапка гов крапка пе ел – це найбільший офіційний безкоштовний портал з пропозиціями роботи, призначений для громадян України. Оферти крапка праца крапка гов крапка пе ел – офіційна база даних пропозицій роботи від усіх повітових центрів зайнятості Польщі. Зелена лінія крапка гов крапка пе ел – офіційний інформаційний портал, є також українська версія. Та інші комерційні портали з базами даних пропозицій роботи. Багато з цих порталів також доступні українською мовою. У цьому випадку ви самі знайомитесь з розміщеними пропозиціями, а потім у відповідь на вибрані пропозиції відправляєте своє сі ві конкретним роботодавцям. Варто також зазирнути на сайти компаній та установ, які вас зацікавили. Часто саме там вони в першу чергу інформують про актуальні вакансії. Також можуть виявитися корисними для пошуку роботи соціальні мережі, особливо ті, що спеціалізуються на професійних і ділових контактах. На етапі пошуку роботи переконайтесь, що ваш профіль є професійним та актуальним. Приділіть деякий час активності в галузевих групах. Там ви можете отримати багато цінної інформації, наприклад, про ситуацію на ринку та окремих роботодавців. Розширення вашої професійної мережі може окупитися в майбутньому. Якщо те, що ви шукаєте нову роботу, не є таємницею, поділіться цією інформацією в соціальній мережі. Можливо, хтось із ваших знайомих знає про вакансію, яка вас може зацікавити.
Якщо ви знайшли цікаву пропозицію і подаєте заявку самостійно, пам'ятайте, що роботодавець може отримати велику кількість схожих листів емейл. Подбайте не лише про своє сі ві, але й про зміст повідомлення. Побудуйте його таким чином, щоб зацікавити роботодавця своєю кандидатурою. В ньому вже можна розмістити вибрану інформацію про ваш попередній професійний шлях. Наприклад, інформацію про схожу посаду, яку ви займали до цього, схожі обов'язки, або найважливіші навички та компетенції, які мають вирішальне значення для посади, на яку ви претендуєте. Ваше повідомлення має бути чітким і лаконічним. Під час пошуку роботи ви також можете скористатися допомогою спеціалізованих установ, до них відносяться Воєвудське управління праці в Познані та його відділення в Каліші, Коніні, Лешнопілі виконують завдання, що стосуються регіональної політики на ринку праці, координації професійної активізації, переміщення працівників між країнами, консультування та професійної інформації, ведення національного реєстру агентств з працевлаштування та реєстру навчальних закладів. Повітові центри зайнятості розташовані в тридцяти одному населеному пункті Великопольського воєводства, які виконують завдання стосовно реєстрації безробітних осіб, професійної активізації безробітних та осіб, які шукають роботу, навчання безробітних, працевлаштування на місцевому ринку праці. Центр інтеграції іноземців у Познані. Його завданням є комплексна інтеграційна допомога іноземцям, підтримка мігрантів у їхньому місцевому середовищі, юридична та психологічна підтримка. Функціонування центру базується на концепції єдиного вікна і об'єднує в одному місці різні послуги, призначені для іноземців. Приватні агентства з працевлаштування також мають багато пропозицій роботи. Всі легально діючі агентства з працевлаштування повинні бути сертифіковані та внесені до Національного реєстру агентств з працевлаштування. Пам'ятайте, що приватні агентства з працевлаштування не мають права стягувати плату з осіб, які шукають роботу. Бажаємо удачі!